Не хочу. Закидання на Максима Болта, скидка головою, перехоплює здорово за Артемом Голоскевичем. І одразу ж підбір, який від Богдана Павленка. Ну так, не по технічній позиції Руденка, а трошки тут хоча б, ну, такий голос Зараз Болта по воротах, один метр. На підході прибирає Дігтяра і рахунок стає один нуль, друзі. Руденко покидає крісло Віктора Гузенка. Який момент у Руденка. Але це Назарук, Сіров, по флангу. Пальонко! Під голову Сіровом, але перепрошую, Віктор Пальонко, перепрошую. Гузенко на ударній позиції, Штайдер. Це збір на волонтерську організацію «Наша жменька», яка займається плетінням маскувальних сіток. Ой-ой-ой, який момент! За Руденком. Передача далі. Прискорення Андрія Руденка. Удар по воротах. На місці зараз Руденко, Тимпір за Голоскевичем. Голоскевич і подвійний сейв від Бобруйка. А от для удару від Сергія Дігтяря. Ось так. Ну, бачимо, пан Леонід Танко надалі підтримує команду заради перемоги. А тим часом нас подвоїть перевагу гравці Ф К. Юрій Кожем'якін своєму супернику. Так, і Артем Бурба пише розходитись. Так, ну, куди розходитись? У мене тільки робочий день почався, так би розійшовся. Причому у всіх сенсах цього слова. Тим часом удар по воротах від Сірова. Офсайд. Сіров, відбір від нього. Гузенко. Гузенко проривається, удар по воротах Штайдель. Сейв, посадка м'яча. Розходить тим часом. Руденко. Ще один Сіров зараз м'ячем не боється один один переграти він свого суперника. І Ігор Дрозд. Ну, ви знаєте, бувають такі моменти, коли людина не влучає по м'ячу або просто через газон перечіплюється і тоді просто йдуть жарти. Ну, а тут не до жартів, де тому головне без травм. Ну і втретє, найголовніше те, що написав Артем Бурба, що ще півфінал його очікує, тому далі а, так, у нас колись працював два коментатора, я і Ігор Колодій. Ой-ой-ой, який гол! Ну тут досить Руслан Назарук забиває.
Ігор Колодій працює на матчі. Це не фартовий коментатор, ми завжди програємо. Каже, мені треба інший коментатор. Ну окей, почав я працювати на його матчах, все одно програв. А тим часом Руденко. Організація наша ж знаєте, з Іванополя, з Чернівецької області, саме звідти родом і наш арбітр Богдан Ковбасюк. Так от, їм потрібні матеріали для маскувальних сіток, і от цей збір, який ви бачите зверху, це саме на ці матеріали. Перехоплення відбувається від Голоскевича. Голоскевич. Далі Кожем'якіна, Кожем'якін, удар по воротах, сейв від Бобруйка. Руденко, ще один сейв від Олександра Бобруйка. Ну, тут все-таки вдається Руденку забити. Після передачі.